Яке гарне дерево, да? Я навіть не знаю, як воно називається. Отак вітер подув і почало сипатися усе. Гарно, гарно. Все цвіте, яблуня вже цвіте, черешня, понятно, вишня. Все цвіте, але, до речі, на цьому дереві пчоли працюють. А у середу у нас мінус 1 ночі. Ну це буде, мабуть, мінус 3 точно. Отак, гарно все, гарно, гарно. Звісно. Клен уже он пилить теж вовсю, молодий. Це ми біля вольєру, я вам уже його показував. Гарно. Це стара стіна, це старе місто, відгорожене від нового. І цю стіну, ну, залишили на спадщину.